Є книжки, які треба тільки скуштувати, є такі, які краще проковтнути, і лише деякі варто розжувати та переварити. Френсіс Бекон, англійський філософ.
Коли ви знаєте кухню вітчизняної економіки, вам легше приймати правильні рішення. Вітаю вас! Українські підприємці вже давно навчилися працювати всупереч політиці держави. Тільки одного разу вони не витримали, і тоді виник податковий майдан. Цього року влада знову готує бізнесу ряд сюрпризів. Про це ми й поговоримо сьогодні на нашій діловій кухні.
Дивіться у програмі: на книжковий бізнес чекає чергове покращення. Які подарунки влада готує для підприємців? Податковий сюрприз для власників нерухомості. Що чекає на фондовий ринок у дві тисячі тринадцятому?
У Верховну Раду до другого читання поданий проект змін до закону про видавничу справу. Автори документу пропонують зняти з держави обов'язок підтримувати і розвивати видавничу індустрію та мережу книгорозповсюдження. Чи витримують черговий удар підприємці?
Віднині українська держава житиме остаточно окремо від української книги. За новим законопроектом у царині книговидавництва більше ніякої фінансової підтримки україномовній книжковій продукції, можливо, лише для мов нацменшин. Видавництва тільки іронічно посміхаються в бік цих законодавчих змін, адже і донині ніякої підтримки з боку держави не було.
Ми, наприклад, як видавали, так видаємо, так і будемо видавати сучасні українські книги для дітей. І навряд чи держава от таким законом е, примусить е, раптово українських видавців почати друкувати книги російськомовні, скажімо, чи книги е, так званими національними мовами. Ем, скорше за все будуть створені якісь певні пільгові умови, якісь гарантування, якийсь розподіл державних грошей з пріоритетом на ті видання, ну, власне, які є не україномовними. І тут уже кожен своєю головою думає, хто ем, захоче урвати шматок державного бюджету, якщо такий буде на книговидання, той танцювати піде. Ну, а хто ні, той ні.
Україномовні перекладачі іноземної літератури, зокрема художньої, не розуміють, для чого уряду город городити новими змінами до книжкового законодавства.
Я кілька років уже співпрацюю з Інститутом книги в Кракові. Це є інституція, яка підтримує переклад польської літератури різними мовами, у тому числі українською.
От, перекладачі переважно користаються з таких, з такого дофінансування, з таких грантів. От, тобто норвезьку літературу підтримує організація Норла, переклади зі шведської мови підтримує Шведський інститут і так далі, і так далі. Наша держава цього не підтримує ніяк. Натомість у нас немає і програми підтримки на державному рівні української літератури, українського автора для того, щоб підтримати його за кордоном, щоб він за кордоном перекладався, був відомий.
Офіційна статистика каже, з книговидавництвом в Україні все гаразд. За даними Книжкової палати імені Федорова, книг і брошур в одинадцятому році видали більше двадцяти тисяч одиниць, а в дванадцятому році майже двадцять чотири з половиною тисячі. Тираж склав в одинадцятому році сорок шість з половиною тисяч примірників, а в дванадцятому – більше п'ятдесяти восьми тисяч. Начебто бачимо зростання, якого насправді немає. Бо в згадані роки видавалися шкільні підручники, які не є ринковим товаром, а також застосування штрафних санкцій до книговидавців за несвоєчасну здачу екземплярів книжок до сховищ книжкової палати призвели до того, що підприємці понесли книжки попередніх років. Уряд та податкова, не вникаючи в суть проблеми статистики, з намірами поповнити бюджет уже розробляють новий документ про скасування взагалі будь-яких пільг у найслабкішому секторі вітчизняної економіки – видавничому.
Ми маємо приклад, коли е, в дві тисячі четвертому році урядом, який очолював тоді Янукович, а першим віце-прем'єр-міністром, міністром фінансів був Азаров, заблокував е, пролонгацію пільг, які закінчились е, першого січня дві тисячі четвертого року, за півроку зупинили свою діяльність сорок відсотків видавництв. Якщо це буде зроблено в дві тисячі тринадцятому році, то ситуація буде ще гірша. Бо, не дивлячись на те, що сьогодні там близько тисячі сімсот діючих видавництв, в основному дрібні видавництва, які е, друкують і продають там дві, три, чотири книжки в рік, вони просто ляжуть. І держава е, зупиниться на рівні якогось такого інтелектуального колапсу.
В свою чергу, інтелектуальний колапс обов'язково потягне за собою й економічний, бо жодна розвинена країна світу ще не збудувала власну економіку без кадрового потенціалу, а його становлення може відбутися тільки завдяки книжці.
Малий та середній бізнес в українській економіці наче на мінному полі. Потрібно прорахувати кожний свій крок, аби не наступити на чергову законодавчу міну. Яким же буде цей рік для підприємців? Про це й поговоримо з головою громадського об'єднання «Фортеця» Оксаною Продан.
Оксана Продан, народний депутат України, голова правління Всеукраїнського об'єднання підприємців малого та середнього бізнесу «Фортеця», колишній секретар Ради імпортерів та голова Ради підприємців при Кабміні, приватний підприємець з дві тисячі другого року. Впевнена, що влада має негайно закрити кіпрські офшори, замість того, щоб обкладати непідйомними податками бізнес та громадян.
Радий вітати вас на нашій діловій кухні. Чи знаєте ви, які е, новації готують податківці для підприємців у цьому році?
Ну, зовсім нещодавно обговорювали на засіданні Ради підприємців при уряді новий план заходів, план розвитку економіки на дві тисячі тринадцятий - дві тисячі чотирнадцятий роки, який запропонований урядом. І хоча це тільки проект, нічого дуже втішного і такого оптимістичного, на жаль, підприємці там не побачили. Є цілий ряд пропозицій по відміні пільг. Відміни пільг по П Д В, відміні пільг по прибутку, податку на прибуток. Навіть пропонується відмінити пільг по ім-, пільги по імпорту ліків. Хоча свого часу відміняли податок на додану вартість при імпорті ліків саме для того, щоб унеможливити зловживання отим П Д В при заниженій і завищеній вартості ліків.
Ну і здешевити.
А інше питання – це здешевлення, це інше питання, це просто було механізм для зловживань. Тепер його знов пропонують відновити. Передбачається посилення відповідальності за заробітну плату в конвертах. Разом з тим, в планах на поточний рік у уряду посилити санкції саме за несплату заробітних плат.
Але ж частина бізнесу змушена буде закриватися за таких умов, якщо податки не зменшують, а примушують платити зарплату.
Санкції насправді от в перші місяці вони отримують збільшення доходів по, до бюджету від податків, але це однозначно приведе до максимального закриття бізнесу, до звільнення робочих місць, до повної тінізації бізнесу, і ніхто туди цей бізнес людей не зажене в офіційний, тому що вони не зможуть платити ті податки, які сьогодні передбачені в плані заходів на тринадцятий-чотирнадцятий роки. Я розумію, що їм потрібно наповнювати бюджет. Я розумію, що в бюджеті немає доходів для забезпечення заробітних плат бюджетників в четвертому кварталі, що визнала влада.
Та хай примусять олігархів платити.
Але питання в іншому. Питання в тому, що є законопроект стосовно закриття Кіпру як офшору. Будь ласка, голосуйте. Не хочете цей проект, бо він внесений, наприклад, да, Пинзеником, внесіть інший. Закрийте ті е, шляхи виводу коштів з України.
Мільярдів.
Це одна частина, є інша частина. В усіх країнах, розвинених економічно, доходи надходять від працюючої економіки. Сьогодні наша економіка стає.
До речі, міністр податків і зборів пан Клименко сказав, що найближчим часом буде запроваджено загальнообов'язкове декларування доходів. На вашу думку, оця, оце загальнообов'язкове декларування доходів, вона якось на бізнесі позначиться, малому і середньому?
Бізнес насправді сьогодні декларує свої доходи, і платники, підприємці зобов'язані щорічно звітувати про свої доходи. Для підприємців це не буде так страшно. Це буде страшно для всі, для всієї спільноти, для всіх громадян України. Чому? Тому що насправді це рішення, яке вже не перший місяць пропагує пан Клименко, воно е, заганяє під ковпак всіх громадян України. Чому? Тому що насправді, якщо фізична особа отримала доходи, вона отримала ці доходи від юридичної особи, да, від платника податків іншої. І всі платники податків, всі суб'єкти підприємницької діяльності зобов'язані звітувати по формі один Д Ф, в пенсійний фонд про виплачені людям доходи. І податкова має цю інформацію. Вона знає, хто з нас скільки отримав офіційних доходів. Неофіційні доходи ніхто декларувати не буде, ми ж з вами це розуміємо. Декларувати обов'язок буде і зобов'язані будуть люди декларувати ті доходи, які вже зафіксовані в податковій. Це просто додатковий механізм штрафів, додатковий механізм тиску, але вже не просто на підприємців, на кожного громадянина України.
Наскільки я знаю, ви були в Давосі, якимось висновками, які б могли бути корисними для бізнесу. Можете поділитися?
Насправді, насправді для бізнесу нічого нового не скажу. Можу тільки сказати те, що в Давосі говорили світові експерти, лідери світові про те, що міняється система, міняється економічна система, і все буде дуже скоро по-іншому. Як по-іншому, ніхто ще не знає. І питання в тому, як для кожної людини сформулювати своє майбутнє. От про що говорили в Давосі і як воно взагалі повинно бути. Кожен підприємець і сам це знає, що наше майбутнє кожного залежить від нас особисто. І саме від кожної людини, від кожної країни залежить те, як, яким це майбутнє ми самі створимо.
Дякую вам за участь у нашій програмі.
Дякую вам.
Далі у діловій кухні податок на нерухомість у дії. Чи виживе український фондовий ринок у дві тисячі тринадцятому?
Податок житлової нерухомості – це ще одна новинка від влади. Вона стосується тільки фізичних осіб. Однак запитань тут більше, ніж відповідей. Деталі у наступному сюжеті.
Обіцяли податок на розкіш, а ввели, як завжди, податок на бідність. Класична українська історія. До парламентських виборів податківці казали, що податок на нерухомість торкнеться лише заможніх українців, що мають апартаменти, маєтки та палаци. Після виборів передумали і досипали солі. Офіційне роз'яснення Державної податкової служби.
Оподатковуватимуться будівлі, які відносяться до житлового фонду, а саме житлові будинки, прибудови до них, житлові будинки садибного типу, квартири, котеджі та кімнати у багатосімейних квартирах, площа яких не перевищує сто двадцять метрів квадратних та двісті п'ятдесят метрів квадратних відповідно. Однак, якщо у власності людини перебуває кілька об'єктів житлової нерухомості, то пільга застосовуватиметься лише до одного з них, за інші доведеться сплачувати податок.
Ось де собака заритий. Перелік пільгових об'єктів можна спокійно викреслити, бо якщо ви є співвласником другої квартири або навіть кімнати у приватизованій комуналці, збирайте гроші.
Навіть якщо у людини у власності є декілька невеликих, невеликої житлової площі, наприклад, декілька квартир, одна, наприклад, площа двадцять метрів, інша тридцять метрів, то в будь-якому випадку одна з цих квартир буде підпадати під оподаткування цим податком. Однак на сьогоднішній день не дуже чітко виписані ці норми стосовно реєстраційної служби, яким саме чином вона буде повідомляти.
Практично кожен другий дорослий українець підпадає під дію цього податку. В новоствореному Міністерстві доходів і зборів вже нарахували двадцять вісім мільйонів житлових об'єктів, на яких можуть нажитися фіскальні органи. Порахувати порахували, а от законодавчої бази відверто бракує. Є хіба що двісті шістдесят п'ята стаття Податкового кодексу, що прописує загальні засади.
Більшість законів, які стосуються майна, фінансових потоків, українська влада, вищий законодавчий орган країни приймає з лобістських інтересів. Тобто закони виписуються таким чином, щоб вони не торкнулись самих законодавців, які володіють зовсім іншим рівнем власності майна і фінансових ресурсів. А закони виписуються так, щоб оподаткувати всіх, крім себе. І тому в результаті постраждає найбільш простий українець, громадянин, який має невеликі житлові площі, якісь невеликі садові будиночки чи дачі.
Податком житло збираються обкладати раз на рік. Чиновники хочуть авансу, тож повідомлення платіжки надсилатимуть влітку, посеред року. Вартість квадратного метра буде не більшою за одинадцять гривень сорок сім копійок. Це відсоток від мінімальної зарплати. Чи дійсно це не обтяжливо?
Обтяжливо.
Я считаю, что нужно в других местах искать дополнительные доходы для бюджета, вернее, поступления, а не снимать уже последние, так сказать, шкуру с граждан.
А почему же обкладывать, значит, такую меленькую квартирку, а двести двадцать дом не считается?
Я думаю, просто э, не с тех людей берется этот налог.
Податок на нерухомість стягується в багатьох розвинутих країнах. Утім, за умови падіння рівня життя, безробіття та зростання цін, така політика уряду нагадує відвертий рекет. Особливо, якщо врахувати відсутність податку на комерційну нерухомість, власники якої заробляють мільйони.
В сьогоднішній соціально-економічній ситуації при надзвичайно низькому рівні доходів українців це є передчасно, тому що не буде іншого виходу в українців, як шукати варіанти уникнення цього податку або переводити в інший статус своє житло.
І ще один бік податку. Його також хочуть стягнути із забудовників, що мають готові квартири. Сума вийде чимала, а більшість будівельних компаній на межі виживання. Утім, вони мають рецепт.
Этот налог в итоге ляжет на конечного потребителя в той или иной степени. То есть даже если застройщики будут нести или там какие-то другие лица, в итоге это всегда ляжет на конечного потребителя. Для него это никаким образом увеличит Цену его приобретения, ну и, соответственно, скажется на спросе.
Если будет числиться на одном застройщике, даже на юрлице, введенный объект э, уже в эксплуатацию, и если в течение года он не продал, а ему придется налог на недвижимость э, перечислять, это, конечно, не совсем разумно.
У результаті цієї фінансової тяганини податківці планують наварити сімдесят п'ять мільйонів гривень. Утім, адміністрування податку обійдеться значно дорожче. До того ж, процес ускладнить безлад з Держреєстром майнових прав та реорганізацію Б Т І. Ось такі механізми покращення.
Від податкових новацій минулого року страждав і фондовий ринок. Влада намагалася обкласти податками і зборами якомога більше операцій з цінними паперами. До чого призвела така політика, дізнаємося у голови правління Української біржі Олега Ткаченка.
Олег Ткаченко, голова правління Української біржі. З тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року працював керівником торгового відділу Української міжбанківської валютної біржі. З жовтня дві тисячі сьомого по вересень дві тисячі восьмого очолював Київську міжнародну фондову біржу. Вважає, що для залучення інвестицій українська влада має створити умови для ефективної роботи фондового ринку. В іншому разі вітчизняні публічні компанії і надалі тікатимуть за кордон.
Радий вітати вас на нашій діловій кухні. Е, наскільки я знаю, протягом минулого року українська біржа постійно втрачала свої індекси. А чому?
Індекс показує ситуацію, яка відбувається в економіці країни. Тому чому втрачав індекс, зрозуміло, тому що з економікою нашої країни в дві тисячі дванадцятому році, скажімо так, було не все так добре, як очікувалось і хотілося б.
У минулому році ви протестували проти прийняття закону про депозитарний облік цінних паперів. Незважаючи на вашу бурхливу реакцію, його все-таки прийняли. Як це позначилося або вже починає позначатися на фондовому ринку України?
В цьому законі є дуже гарна норма про створення центрального депозитарію, яку чекали в світі фондовики. В Україні повинен бути центральний депозитарій. Але, на жаль, там є багато вад. І ці вади зараз вже починають розуміти навіть ті, хто писав цей закон, тому що до вступу закону в силу розробляється нормативна база. І от вже видно проблеми, які відбуваються. І я переконаний, що ось в дві тисячі тринадцятому році буде декілька разів змінений цей закон. Тому зміни необхідні, і вони відбудуться. Які будуть, побачимо, на жаль, це залежить не від нас.
Ну і ще одна новація від влади – це так звані акцизи на <laughs> цінні папери. А навіщо вони, поясніть нашим глядачам, хто не орієнтується, і як ця новація може позначитися на фондовому ринку?
Ну, е, новації було дві головних, те, що стосується оподаткування на фондовому ринку. Перша новація дуже позитивна. Фондовий ринок в Україні стосовно оподаткування був виписаний таким чином, що дуже багато учасників мали можливості не платити податки. Податок на прибуток в першу чергу. Тому Законодавець змінив ці підходи, але разом з цим ще й прописані були акцизи на операції на фондовому ринку. І отут є питання, що з позитивом, який написаний, як кажуть, як з водою можна і дитинку виплеснути, так і тут є проблема. Є країни в світі, в яких є такі податки. Правда, не акцизи, тому що акцизи, природа акцизів зовсім інша. А подібні податки є, але ці податки вводяться на ринках, які перегріті, де дуже багато учасників, де фондові індекси значно зросли дуже сильно, і щоб трошки охолодити ринок, вводяться такі податки, які дестимулюють людей приймати участь на цьому ринку. Але ж ми бачимо, що в Україні зовсім все наоборот. У нас дуже молодий ринок, на який ми дуже чекаємо, коли прийдуть інвестори, інвестори з-за кордону, інвестори українські. І тому бажання охолоджувати цей ринок, ну, не повинно бути.
Поясніть, а яка може бути логіка е, влади, яка робить такі кроки, які виштовхують як українських, так і іноземних інвесторів з фондового ринку?
В нас, на жаль, на фондовому ринку можна було не виплачувати, не сплачувати податки, і частина учасників використовували фондовий ринок саме для того, щоб мінімізувати свої податкові е, платежі. І в зв'язку з цим держава почала, я вважаю, атаку саме на таких недобросовісних оптимізаторів, саме так.
Оптимізаторів.
Але, на жаль, в цей час е, це, ці норми зачіпають і добросовісних інвесторів.
А яких кроків ви чекаєте від влади, щоб ці кроки не е, заважали, а допомагали вам розвиватися?
Ну, по-перше, це допуск оцих іноземних компаній, які е, працюють в Україні, але ми не можемо ці цінні папери купувати. Це завдання номер один. Завдання номер два – це як мінімум при боротьбі із е, недобросовісними е, платниками податку, щоб не зробити негативу тим, хто нормально працює на ринку. Тобто тут очікування вже не чогось позитивного, а щоб не відбулося чогось негативного. На жаль, це так.
Дякую вам за участь у нашій програмі.
Дякую вам.
Фондовий ринок, малий та середній бізнес – це ті цеглини, які закладають фундамент стабільної економіки. Такий загальносвітовий досвід ще й досі не перейняли в Україні. Можливо, жорсткі умови чергової економічної кризи все-таки змінять ситуацію. Бувайте здорові!